Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалої зимівлі. І сьогодні, я думаю, що одна з цікавих тем, я думаю, що відповіді на це питання 100% немає. І я завжди стараюсь на каналі відповідати на питання, які задають в коментарях. І питання було таке, чи доцільно в грудні місяці проливати? Чи це буде хорошо, чи це завдасть шкоди бджілкам? Чесно, я на всі 100% не знаю. Ну, даю таке питання, таку відповідь. Якщо ви погано пролікували, починаючи з серпня, вересень, жовтень, початок листопада, то краще пролити. Чому я вже років з 5 відказався від проливу? Був випадок такий, що я з десяток сімей всю пасіку пролив, а десяток не пролив. І я побачив, в тих, де не пролив, у них підмору менше. І вони стартували набагато краще, і в них був кращий розвиток, ніж в тих, яких я проливав. Можливо, я щось собі накрутив, ну, було таке спостереження, і я вже багато років не проливаю, і замітив, що в мене весною підмору майже немає. Бджілки чудово зимують. Чому я так вирішив? От давайте, люба проливка хімією, це як вона вбиває імунітет бджіл. Чому я так думаю? От візьміть людину, любий антибіотик, який людина вживає при хворобі, так, вона може і подавляє ту хворобу, то і грип чи ще якусь хворобу, но вона завдає шкоди другому, вона руйнує корисну мікрофлору, і потім дуже людина може, одне, як кажуть, ліче, друге каліче. Тому, я думаю, те саме і з нашими бджілками. Треба починати боротьбу з кліщом я майже круглий рік. І зараз я слухаю багато лекцій і стараюся слухати інституту нашого бджільництва. І був такий доклад по ефірних маслах, що вони ніякої шкоди сім'ї не здають, якщо нема передозу. І вони не тільки, вони дають як імуностимулююче, антибактеріальне і багато. Ну, ви можете почитати, що дають, забити в гуглі, що ефірні масла, яку вони функцію виконують. І я вперше хочу спробувати, навіть сьогодні при вас покажу експеримент на двох вуликах використання ефірних масел, коли бджілки зібралися в клуб. Так говорив наш інститут бджільництва, що можна навіть їх використовувати, коли бджілки сидять в клубі. Я думаю, що воно, на мою думку, що воно дає? Якщо є кліщ, навіть чим той пролив, думаю, ефірні масла не такої шкоди занесуть. Кліщ по-любому, він не витримує, він навіть впаде на дно і там просто загине, бо холодне дно. І теж, що воно дасть? Воно дасть те, що навіть запах хвої, можливо, буде навіть і відлякувати мишей. Ось в мене стільки залишилося після літньої обробітки. І зараз спробуємо пару сімей обробити. Шприцом і просто капельки по рамках. Ось сімейка від Олександра Кривченка. Дивимося, що на шести вуличках сімейка сидить. Щось вони залізли ще сюди. Я замітив, що степова, коли складаєш рано гніздо, скільки б ти тут меду не клав, у мене 90% вони тут пусті. Вони все переносять туди в гніздо. Ну, якось так. Пробуємо обробити. Ось так просто беремо ось шприц і невеличкі капельки отак. Отак по рамочках. То була 98 материнка, це ось їхня дочка. Тут я гніздо не складав. І дивіться різниця, коли йде холодна зимівля, це холодний верх, бджілки опускаються, сидять внизу. Там верх супер утеплений, там просто Африка вверху. Бачите, бджілки піднімаються вверх. Ну там сітка дно. Тут теж сітка дно, але не дуже утеплений верх. Щоб знайти тут бджілок, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, дивлюся на шести вуличках. Тут я гніздо теж не складав, просто 10 рамок. Тут місцева.
Супер. На семи вуличках. Ну, на крайній там чуть-чуть бджолки плотно, до середини клуб, клуб зжатий. Чудово. Ну, тут ми їх не будемо обробляти. Ми обробили тільки дві сім'ї, просто покажемо, які зараз йдуть сім'ї в зиму. Утеплення немає, отака просто пленка над клубом і дві кернички отаких. Все. Тут теж ідеально, на кожній вулиці є бджола. Тут бджола 40 від Олександра, від Олега Стрельчука, кажеться. Да. Клуб сидить біля передньої стінки, меду достатньо, все супер. Теж тут отут має бути холодна зимівля, нічого, отак. Ось від Волощука відводочок невеличкий. Сидить раз, два, три, чотири і на п'ятій трішки є. Сітка дно світиться. Але проблема, він сів біля задньої стінки. Ну, побачимо, чи дойде він до передньої. Сидить на меду, все супер. А ось дальновосточна від Олександра Кривченка. Дивіться, яка красота. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Плотно, клуб за середину, вжатий. Красота. Є й такі ось дуже-дуже слабачок. Тут була тротовка. Не знаю, чи викарабкається вона, чи ні, але й такі є. Сімейка теж непогана на шести вуличках. Жаті, клуб плотний. Отакі сім'ї 95%, що вони перезимують. А думаю, що і всі 100. Тут що? Тут у нас від Бабенка 61. Десь там далеко внизу. Зверху 8 повномедок. Я думаю, що вони перезимують. Ось була проблемна сім'я, в неї був щось пізно розплід. Але ого, дивіться, яке клубище. За середину на 7 рамок теж все супер. Ще й бджілка вся сіренька, дивлюся. Ну, тут верх утеплений, того вони активні. Ось був відводочок. Ну і вони слабенькі. Ну, зжалися плотненько. Раз, два, три, чотири. На п'яти. Ну, я вважаю, що це залежно від клубу. Якщо клуб дуже маленький, то це слабша сім'я. Їх треба, мабуть, лишні отут Одна рамка точно лишня, але тут в кожній вулиці є бджоли. І оце може бути проблема, бо клуб, подивіться, невеличкий. Клуб має бути хоча б до середини. Ну тут від Євгенія Волощука. Тут сильні бджоли, вони перезимують. Ось теж сімейка. Ну, це тема слідуючого ролика, це сім'ї, де був розплід за заставною. Тут від Бабенка я вже думав, що тут дійсно не буде що показати. Але спеціально думав, що нема бджіл, але дивіться, на останній вуличці є. Звичайно, не стоїть так робити. І тут на останній вулиці все є. Сиділи, потривожив їх. Ну нічого, дивіться, на всіх вуличках є бджоли. Ідеально сів клуб унизу. Ну, звичайно, це буде для тих професорів, які казали, що не буде що в грудні показати, особливо на цю сім'ю. Дивіться, на кожній вулиці є бджола. І розплід був за заставною. І все тут супер, просто ідеально. Ще побачимо весною. Ось такі в нас сімейки. Є по-різному. Є сильні, є середні і є невеличка кількість слабашів. Даже пустив експеримент, бачу, не хотів її об'єднати, даже є на одну вуличку. І побачимо, чи вона перезимує. Теж невеличкий експеримент. Побачимо. Якщо така її доля. І ще хочу сказати, особливо початківцям, навіть стосовно цього мого невеличкого експерименту з ефірними маслами, завжди пробуйте на одних-двох вуликах. І далі, навіть на другий рік теж не бажано на всю пасіку, 10-15. І вже аж на третій рік, якщо є хороший результат, тоді ми можемо робити це на всій пасіці. Так що, друзі, якось так. Чи проливати вам у грудні, чи не проливати, рішає кожен. Я не проливаю. Якщо оцей ще мій експеримент покаже результат, значить можна буде боротися з кліщем щадящими методами, можна сказати, біометодами, круглий рік і не давати кліщові взагалі спокою. Добре, друзі, вдалої вам зимівлі, отак, щоб вас зайшли на сіми, щоб і на сіми вийшли. Хай вам всім щастить. До побачення.